Віддушка, барвники та велика кількість мильної основи. На перший погляд може здатися, що це лабораторія науковця. Натомість такою нелегкою справою займається 13-річна Марія. Дівчинка – одна з тих, хто не тільки вірить у перемогу, а й долучається до її наближення. Юна майстриня продає власноруч виготовлене мило, щоб зібрати кошти на потреби українських захисників.
Коли в мене було день народження, мені бабушка предложила робити це мило. Я сказала: "Ну давайте попробуємо". Ми з бабушкою почали дивитися оці типа, відео, як його роблять. Потім вона мені подарила подарок, і я попробувала цим займатися, мені це сподобалось. Мені предложили батьки, типа, продавати на це ЗСУ. Ми з сестрою почали його, ну, разом робити, оці патріотичні, ми їх зробили і потім пішли його продавати. Мені це сподобалось.
Хоча ініціаторами стали батьки, дівчинка разом з молодшою сестричкою взялися за справу одразу. Нині ж допомагає вся велика родина. Марійка розповідає, спочатку люди підходили та цікавились, а згодом почали активно купувати, коли дізнались, на що підуть гроші. З перших продажів мильних виробів малеча отримала 1600 гривень.
Просто підходили, питали, це мило чи що. Ми питали, казали, це мило ручної роботи. Ми брали букети, ці карти.
Однак миловаріння – справа не з легких. Робота кропітка та потребує часу. Важливо правильно залити форму мильною основою, відважити матеріал, пофарбувати та довго сушити. Голова родини Олександр розповідає, дівчатками пишається та завжди підтримує. Кошти, які заробили, відсилають через волонтерів для 121-ї бригади 178-го батальйону.
Збирали ми два рази, як я вже говорив. Один раз ми передали 1600 гривень, а другий раз 1300.
На що збиралися?
На шолом. Плануємо, але це все залежить тільки від дівчат, від того времени, коли вони наварять, щоб ми вийшли і було що їм продавати.
Сім'я з волонтерів підтримуватиме Збройні сили України доти, поки останній загарбник не покине територію нашої країни. І кожна історія про таких юних патріотів лише підтверджує, що Україну чекає прекрасне майбутнє з такими людьми. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.